Якраз у вересень 22-го року, коли Вікторія дістала цей згорток, він був у такому пакеті в землі. Може, ви теж пам'ятаєте, що Вікторія опублікувала це фото, і я теж пам'ятаю ось цей шок і неможливість повірити, що це можливо в нашому житті, що це можливо, що письменники закопують свої щоденники, а інші письменники приїжджають і їх знаходять в саду. Коли Вікторія знайшла цей згорток, вона вирішила передати його в Літмузей на зберігання і так само звернулася до нас, до українського ПЕН, щоб ми взяли на себе зобов'язання потім разом з Літмузеєм з цим щоденником працювати.
24 вересня ми якраз проводили наш фестиваль «П'ятий Харків», і це була досить активний період мого життя. І от вечором, вже після всіх подій, коли я нарешті видихнула і думала, що тепер можна нарешті повечеряти, попити чаю, пише мені Віка, каже: Таня, я знайшла щоденник Володі Вакуленка, він вологий, я не знаю, що робити, що ти музейниця, ти знаєш, давай щось вигадай. Ну, звісно, що я одразу включилась. Сказала: Вік, я завтра до тебе приїду, будемо щось робити. І я таки планувала, да, пропустити третій день нашого фестивалю і поїхати в Капітолівку до Віки. Я їй порадила, як стабілізувати його, тому що він був справді вологий, цей щоденник. Але Віка потім написала, що давай так, давай я в понеділок сама до тебе приїду вже, ну, що це буде не ок, якщо ти поїдеш. І в понеділок зранку вона прийшла сюди, на подвір'я музею. Ми зайшли з нею, от, фактично тоді я вперше взяла в руки щоденник Володя. Це справді, знаєте, з таких, коли мене сьогодні запитують от, про якісь унікальні предмети, які нам вдалося музеїфікувати під час цієї війни, от чесно, я всім кажу, що мені би не хотілося, щоб у нас був цей експонат, справді, цей музейний предмет. Справді, мені би хотілося, можливо, щоб він інакше потрапив в нашу колекцію, щоб Володя сам його приніс і передав, якби він захотів його передати. Ну, але от так є, що сьогодні ми стали відповідальні за цей щоденник, за ці записи, за цей рукопис. І це справді, от знаєш, на рівні якогось дива, що цей щоденник є взагалі, що Володя наважився його писати, що він настільки точно викладав, да, і якось скрупульозно викладав от всі ті історії, які він переживав, що це неоціненний досвід для всіх нас, тих, хто не пережив окупацію. І, звісно, що ми почали працювати. Ми одразу його відсканували, ми одразу його розшифрували, набрали цей текст. І текст чернетка, там дуже багато уточнень, закреслень тексту до публікації.
І, звісно, що наші працівники фондів стабілізували, тобто сьогодні щоденник в дуже хорошому стані, сама рукопис в дуже хорошому стані, ми його можемо показувати, він зберігається, повірте, в безкислотному папері, з силікагелем, тобто все для того, щоб справді цей музей транспортував довго. Віка змогла розговорити тата, і він згадав, що цей щоденник закопаний. Потім вони не могли знайти, де саме він закопаний. Да? Як вона розповідала, копала і копала і копала, поки вона не дістала цей згорток. Ну і, звісно, далі історія саме так розвивалася.
Я би дуже хотіла його почути. Можливо, він би точно нам сказав, що ви взяли не ті вірші. Або найважливіше, що би я хотіла, щоб його щоденник закінчувався словами «Наші прийшли».
Ця книжка з'явилася у видавництві «Віват». Я знаю, що в Харкові працюють книгарні «Віват», тож ви можете цю книжку знайти офлайн або замовити онлайн з цим відчуттям, що і Володимир, і Вікторія Амеліна весь час з нами, вони допомагають нам ухвалювати рішення, як працювати з їхніми книжками, як говорити від їхнього імені ось тут з вами на таких подіях. Тому, будь ласка, продовжуйте їх читати, продовжуйте їх пам'ятати.
Я відчуваю, що пам'ять про сина живе, це мене тішить. Мені хочеться, щоб якомога довше жила його творчість, жила пам'ять про нього. Тяжко, але я вам скажу, без спілкування отам в гордому одиночестві вдома це набагато тяжче, набагато. Я вдома весь час плачу. Ну, я не знаю, скільки проживе вулиця саме Володимира Вакуленко. Влада може мінятись, можуть тисячу раз перейменовувати, але надіюсь, що вулиця саме дитячого письменника Володимира Вакуленко повинна довго жити.